Ніч повністю виправдала мої очікування, як і казав. Активність вся прийшлася саме на темну пору доби. Зараз легенько ми його візьмемо.
Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні виїхав на коропову рибалку, на якій хочу вас познайомити з нашими новинками. Це в нас нові прикормки в лінійці Silver Короп, полуниця, солодка слива, а також тигровий горіх кукурудза. Сьогодні буду ловити на них і подивимося, що в нас з того вийде. Зараз вже все розклав, час замішувати прикорм і починати нашу рибалку. На сьогоднішній рибалці я би хотів е, спіймати коропа, по можливості амура. Для цього взяв сьогодні з собою е, тигровий горіх. Риба любить тигровий горіх. Тигровий горіх в мене в двох видах. Це є цілий і є крушений. Також буду додавати наш дабл мікс, пелець, форель, короп і заливати це все нашим тигровим горіхом. Так, спочатку замішаємо нашу сипуху. Думаю, візьму все-таки тигровий горіх кукурудза. Взяв, подрібнив його. Зараз е, замішаємо її на старт, і це перше, що полетить в воду. Дрібна фракція е, горіха, також сипуха почне нам швидко, активно збирати бажану рибу цих коробців на нашу точку лову. Дана прикормка йде в нас в зіп-упаковці, можна її використовувати порційно, скільки потрібно. Трошки собі взяли, закрили і нічого з цього прикормкою не станеться. Так, потім, після даного закорму, будемо вже догодовуватися трошки більшою фракцією, це будемо кидати вже е, цілий горіх. Так, засипаємо до нашого горіха. Дана прикормка йде е, грубофракційна. Є в ній багато грубих частинок, є такий у нас тут пелець. Зараз це все ми гарненько між собою перемішаємо. Дуже ароматна прикормочка. Так, і візьмемо трошки нашого ліквіду. Ліквід я зараз розмішаю з водичкою, на якій був зварений тигровий горіх. Трошки злиємо. І саме цим вже будемо зволожувати наш корм. Дуже, дуже, дуже смачно виходить. Тигровий горіх. Надзвичайно крута добавка, яку рибка готова їсти завжди.
Ось така прикормка, вже аромат пішов по березі. Тут поруч плавають лебеді, зараз будуть <laughs> вилазити до мене по прикормку. Так. Ось така у нас виходить дуже смачна, апетитна, грубофракційна каша на старт. Так, ну а після того, як викормимо е, даний заміс, сюди додамо пелець, додамо також е, ліквід і будемо годуватися вже на ніч. Зараз потрібно максимально швидко зібрати рибку, закинути оснастки, ну і, звичайно, чекати вже перших клювань. Прикормочка наша вже трохи настоялася. Зараз в такому вигляді буду грузити її зразу в спомб і в точку лову. Думаю, коробчики оцінять. Вся активна риба почне швидко збиратися. Ну а далі будемо вже включати грубшу фракцію і збирати гарних трофейних коропів. Зараз, думаю, швиденько викормлюємося і можна буде вже закидати оснастки. На сьогоднішній рибалці буду використовувати свої карповики. І по оснастках в нас буде скользящий монтаж карповий, поводочок. Загалом така коропова класична оснастка. Маю з собою ще флети, метод мікси. Буду пробувати ще на них. Маю, планую половити три доби, тому часу в мене буде вдосталь проекспериментувати. І нав'язав собі стіків з наших метод стік-міксів. Це наш пелець. Наразі пробую в чистому вигляді, може потім будемо ще діпувати. Зараз закидаю все на класику, на ніч буде в мене стояти класика, та як коропові оснастки здебільшого можна рідше перекидати, флет хоче більшого темпу. Тому закидаємося і будемо чекати клювань. Думаю, що наша активна прикормка вже зібрала трохи риби і це може дати нам на старті такі бажані покльовки коропа. Все, закидаємо.
Було в нас вночі декілька клювань, але так жодної риби ми і не дістали. Було два рази рибка завела в корчі, і там, на жаль, залишилася з нашими оснастками. Ну, оснастки у нас безпечні, рибка, напевно, поплила. І от над ранок є в нас ще один такий непоганий трофейчик. Звичайно, не бігфіш, але рибка доволі таки гарна. Почала працювати наша прикормочка над ранок. І от вже зранку є перші такі гарні трофеї. Дзеркальна рибка. Я думаю, такий близько чотирьох кілограм. Зараз будемо його відпускати, ми ще його зважимо. Зробимо декілька фото і нехай пливе, підростає, тому що цьому красені є ще куди рости. Дивіться, який, який красивий червоний хвостик. Рибка дуже гарна і дуже сильна.
Доволі цікава у нас зараз ситуація, особливо з температурою початок осені, начебто вже температура мала знижуватися, але зараз у нас в день близько там тридцяти градусів, тобто досить таки спекотно, вночі вісімнадцять. І от такі перепади температури, не знаю, напевно, певним чином впливають все-таки на рибу. Перші клювання ми отримали, я рахую, відносно швидко, закормилися і вже вночі були покльовки. Не вдалося реалізувати тих дві гарних рибки, тим не менш зробили певні висновки. Зранку підловили вже гарного коропця, клюнуло ще декілька таких невеличких. Вважаю, що потрібно годуватися, оскільки це тільки початок рибалки, перша доба. Треба підтягувати, збирати рибку, адже риби тут є дуже багато і риба є гарна. Є як трофейні коропи, так і досить хороші амури. Хотілося б спіймати, власне, амура. Вже було в мене декілька виїздів. Для мене це буде, напевно, дуже бажана риба. Зараз зробимо ще докорм. Візьму трошки палицю, візьму нашої сипухи. Сипуха досить непогано себе показала, швидко дала нам клюваку. Зараз закормимось трошки зернових, трошки е, даних добавок і будемо продовжувати відчікувати якогось гарного трофея. До нашого зернового міксу з тигрового горіха коноплі додаємо наш пелець. Тут висипаю весь, його вже було небагато. І, думаю, трошки додам сипухи. От зручно то, що вона в зіпі, можна сипати скільки хочеш, і прикормку при цьому можна зручно зберігати. Так, засипаємо. Дуже приємний аромат. Це у нас полуниця, солодка слива. Саме такі аромати короп просто обожнює. Гарненько перемішуємо і будемо догодовуватися. Я вважаю, для того, щоб спіймати гарний трофей, спочатку потрібно рибу гарно погодувати. Як то кажуть, як покормим, так половим.
Загодувалися. Думаю, що на вечір ще докинемо зернових і будемо вже включатися з першими клюваннями. Зранку була в нас одна рибка, після обіду було декілька невеликих, та як жара. Короп не дуже був активний, але ставка в нас все-таки була на іншу рибу і нарешті ми його дочекалися. Оп, зараз я ще його не важив, але риба дуже сильна і дуже бажана. Перший ось такий трофейний амурчик у нас в цьому сезоні порадував. Зараз у нас перша година ночі, от жара спала і от такі рибки нас радують. Просто супер. Зараз ми його швиденько зважимо, відпускаємо таку рибку. Довго тримати не можна. Декілька фото і у воду. Просто супер.
Друга доба ловлі, але все максимально схоже на перший день, того що риба активна тільки вночі і під ранок. Минулої ночі було два клювання, а цієї ночі було одне, але яке, друзі, мені вдалося спіймати омріяного амура. Не першу рибалку я вже тут за ним полюю і маю всі сподівання, що цієї ночі також будуть гарні рибки. Потрібно, напевно, знову ж таки зробити акцент на вечірній закорм. Зранку в нас поклювали такі невеликі коробчики, було їх доволі таки багато, і вже ближче до обіду ситуація максимально стихла. Потрібно знову таки, напевно, зосередитися на вечері, на ночі, регулярно перезакидатися. По оснастках Я використовую наразі класичні оснастки з нашим стікміксом, і це дає нам багато клювань. По насадках тигровий горіх та деякі баланси. Напевно, що фаворит все-таки тигровий горіх. Амура ми зловили на тигровий горіх. Амур, друзі, тринадцять кілограм. Ну, просто емоції зашкалюють. Риба була дуже крута, дуже сильна. І приємно те, що вона до нас все-таки прийшла. Надіюся, що цієї ночі також будуть якісь хороші трофеї, адже саме за трофеями ми і приїхали. Зокрема, осінні рибалки – це час трофеїв. Зараз, як на мене, найбільший шанс спіймати щось хороше. Тому будемо на вечір знову-таки годуватися зерновими. Потрібно вже збільшувати фракцію і, друзі, чекати, чекати гарних клювань. Маємо покльовочку під вечір, але, напевно, все-таки потрібно буде зараз ще догодуватися, тому що в основному коробці такі невеликі, а нам потрібен сьогодні ще трофей. Рибка невелика, але досить таки сильна. Ось таких сьогодні зранку в нас було багато. Зараз ми його швиденько відпустимо і будемо вже годуватися. Пішов. Одна риба в люльці і зразу ще один непоганий коробчик. Є. Дочекалися знову перших нічних покльовок. Класичний вчорашній сценарій, перша година ночі. Вчора в нас був амурчик, а сьогодні дуплет гарних коробців. Перша рибка е, клюнув такий дзеркальний, дуже-дуже-дуже красивий, дуже сильний. Завжди говорю, що ці коробці одні з найсильніших бійців.
Не дивлячись на е, невеличкий розмір, там в районі трьох-чотирьох кілограмів дають дуже-дуже сильний бій. Надзвичайно крута риба. І клюнув нас ще трошечки дрібніший. Загалом такі, як і цілий день клювали коробці, такий близько двох кілограм. Зараз цього ми відразу відпустимо, а цього лисого коропа, лисого коропа я би хотів ще зважити. Загалом рибка активна, зокрема в темний період доби. Клас. Так, зараз зважимо цього красунчика. Так, що у нас тут? Так, близько п'ять з копійками. Ну, така риба десь в районі чотирьох з половиною. Супер, дякуємо йому за емоції і відпускаємо. Відпускаємо наших коробців. Якраз в першій годині мені потрібно було перезакидатися. Клюнули просто як, як треба, як по будильнику. Так, біжіть, хлопці, підростайте. Ну, а ми будемо чекати ще трофея. Хоча перші нічні трофеї в нас вже є. Нарешті, друзі, в нас ранок, ніч повністю виправдала мої очікування, як і казав, активність вся прийшлася саме на темну пору доби. Вдалося нам спіймати пару гарних риб, декілька рибок ми відпустили вночі, а декілька <laughs> вирішив показати вам вдень. Так, зараз я їх дістану, вони в мене в коропових мішках, і покажу вам.
Є тут у нас два просто неймовірних коропа. Амурів у нас вже більше так і не було. Але ці коропи дуже красиві, дуже гарні. В основному вночі працювала насадочка з тигрового горіха. Ух ти, що ти що? Так, тихенько. Тихенько, друже. Зараз легенько ми його візьмемо. Дуже гарна риба, дуже гарна риба. Дивіться, який карпіо. Вночі ми його зважили і виявився він близько такий сім з половиною кілограм. Я вважаю, що досить таки хороший трофей. І ще одна рибка. Були в нас вже такі рибки на сьогоднішній рибалці. Повністю лисий короп. Також гарного розміру. Також гарного розміру. От такий. Тихенько, тихенько, заспокойся. Близько чотирьох кілограм. <laughs> Дуже гарна сильна риба і, і неспокійна. Так, будемо зараз їх відпускати. Також він клюнув на тигровий горіх. Загалом, друзі, рибалкою я задоволений, те, як відпрацювала наша прикормочка, як поставила нам рибку, адже рибалили ми не на спортивній водоймі і нам вдалося досягти досить таки гарного результату. Будемо робити фото з нашими трофеями і відпускати їх. Так, відпускаємо наших трофеїв. Давай, друже, біжи, підростай. І лисий, давай. Просто супер. Дуже гарні рибки. Отож, на таких прекрасних моментах будемо завершувати нашу рибалку. Вважаю, що все вийшло. Незважаючи на те, що був такий великий перепад температури, вдень було плюс тридцять, вночі оцеї ночі було плюс шістнадцять. Досить таки великий перепад, але все-таки риба до нас прийшла. Активно ми годували, прикормочна програма наша спрацювала, використовував наш пелець Double Mix, використовував нашу новинку коропову прикормку лінійки Silver, також використовували зернові. Загалом, друзі, рибці все сподобалося і ми отримали такі бажані, хороші результати.
Як завжди, не забувайте підтримувати україномовний контент лайком. Кого зацікавила наша продукція, то ознайомитися з нею можна завжди на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!